Глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Довкола Бахмута Донецької області триває типова війна на виснаження. Значні сили та ресурси витрачаються з обох сторін, як в українських сил для оборони, так і в окупантів для нападу. Військовий експерт та директор Defense Express Сергій Згурець у своїй колонці для Еспресо написав, що для окупантів підійти до околиць Бахмута чи навіть оточити місто – це єдиний шанс роздути тактичний успіх хоча б до якоїсь перемоги. Він наголосив, що просування бодай на 100 чи 500 метрів можна подавати як перемогу на російських пропагандистських каналах, оскільки на всіх інших напрямках у ворога системні стратегічні поразки. До речі, у московитів за останню добу вже почали називати безліч містечок на південь від Бахмута, де начебто відбулося захоплення цих населених пунктів вагнерівцями. Вони говорять про Курдюмівку, і про Кліщіївку, і Андріївку, і Зеленопілля. Але якщо зважати на повідомлення Генштабу України, то можна сказати, що після неймовірних втрат ворог має обмежений тактичний успіх. Хіба що у селі Озерянівка, але це позиційна війна, і в цій зоні за 6 місяців ситуація нагадує гойдалки. Коли противник зупиняється, його накриває вогнем і він зазнає втрат. А потім ми відбиваємо назад позиції, де ворог просунувся на нашу територію. Думаю, що так буде й далі, зазначив експерт. За словами Згурця, незважаючи на всі складнощі, Бахмут буде утримано. Особливо, якщо з боку українських сил будуть застосовані наземні резерви та артилерія, адже все це буде не зайвим для наших бійців, які утримують Бахмут і лінію оборони навколо нього, резюмував експерт. Офіцер батальйону «Свобода» 4-ї бригади Нацгвардії України Андрій Іллєнко заявив, що останніми днями обстріли Бахмута стали інтенсивнішими. Ворог знищує місто, але воно перебуває під контролем Сил оборони України. Речник східного угрупування військ Сергій Череватий повідомив, що Бахмут залишається епіцентром головної битви за Україну. У середньому ворог завдає десь 180-200 ударів за добу з артилерії. Тим часом нещодавні заяви окупантів про просування поблизу Бахмута не свідчать про неминуче оточення міста російськими військами. Такого висновку дійшли аналітики Інституту вивчення війни ISW. Зазначається, що геолокаційні знімки вказують на те, що противник, ймовірно, захопив село Озерянівку, яке розташовується за 15 кілометрів на південний захід від Бахмута. Водночас аналітики ISW наголосили, що наразі у відкритих джерелах немає жодних доказів, які б підтверджували заяви окупантів про захоплення Курдюмівки, Кліщіївки, Андріївки, Зеленопілля, Підгороднього та Спірного з наміром оточити Бахмут з півдня і сходу. Аналітики повідомляють, що російські джерела в межах тривалої інформаційної операції поширюють неправдиві заяви про просування навколо Бахмута. А тому нещодавні повідомлення про чергові успіхи можуть бути частиною цієї інформоперації. Однак, навіть якщо російським військам дійсно вдалося взяти під контроль населені пункти на південь від Бахмута, то їхні здобутки все одно не загрожують критично важливим трасам Т-0513 Бахмут-Сіверськ та Т-0504 Бахмут-Костянтинівка, які слугують для українських військових підрозділів основними наземними шляхами сполучення з містом. Існує також мережа менших сільських доріг, які з'єднують з Бахмутом через північний захід міста.
Найближчі до Бахмута російські позиції в Кліщіївці та Підгородньому ведуть безпосередньо до підготовлених українських оборонних укріплень у місті та його західних і північних селах-сателітах. Рашисти, щоб просунутися далі, повинні будуть перетнути 3 кілометри полів, які майже не мають прикриття і укриття. А тому, найімовірніше, вони не зможуть швидко виконати це завдання. До зустрічі, глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.